Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги PBT кейкапи. Це високоякісний аксесуар для механічних клавіатур. Дані пудингові кейкапи призначені для покращення вашого ігрового досвіду. Виготовлені з міцного PBT пластику, тому пропонують надійне та довговічне рішення для персоналізації вашої клавіатури. Напівпрозорий двошаровий дизайн дозволяє просвічувати яскраве підсвічування RGB, створюючи приголомшливий візуальний ефект. Це ідеальні кейкапи для тих, хто хоче оновити своє геймерське місце.